Подобається. Ну, мені страшно виходити на вулицю. Дуже подобається рукава. Усім привіт! Мене звати Єся і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми робимо екстремальне, тотальне розвантаження гардеробу. В моєму гардеробі достатньо багато одягу, який я вже не ношу, який мені вже не подобається, який не підходить під моє уявлення мого стилю одягу і того, як я хочу вдягатись. Ще одна причина, чому мені потрібно перебрати весь мій одяг, це ось цей монстр. Ця шафа стоїть у нашій спальні, вона займає дуже багато простору і вона дуже велика, але при цьому не дуже вмістка. Ми цю шафу винесемо і купимо собі маленький комодик. Тому у цьому відео буде не лише розвантаження гардеробу, а ще й перестановка. Тож у мене є ось ця манюнечка, і зараз я буду розділяти свої речі на категорії і частинами їх приміряти, щось викидати, щось залишати. Let's go! Почати я вирішила зі светрів, тому що зараз якраз сезон. Тому давайте міряти їх. Цей светр взагалі я думала, що не буду залишати, але тепер мені так подобається, як він виглядає з цими штанями. Добре, я залишу. Це точно ні. Колір просто жахливий. Цей светр мені колись подарувала подруга на день народження, він вінтажний. Аліса, привіт. Але мені виповнювалося тоді 16. Я не знаю. Пас. Мій улюблений осінній светр, тому я його залишаю. Цей светр має той самий вайб, але мені не потрібен ще один. Тут дірка. Залишаю. No. Я одразу вирішила відкласти светри, в яких я не сумніваюся, які є моїми улюбленими. Але за рахунок цього вирізу він не дуже практичний, але мені подобається. Цей светр я точно залишаю, тут дуже милі рукава. Також, що робить ці рукава милішими, це те, що тут зав'язується бантик. Я бантики обожнюю. Залишаю. Я трошечки подумала головою і зрозуміла, що між цими трьома светрами білими я ніколи не оберу цей. Тому ми його прибираємо. Цього светра дуже гарний виріз, але мені не подобається, як він сидить тут. Тобто він або мав би бути вже більш обтягуючим, або навпаки більш вільним, а так виходить, що він виглядає якось трошечки дивно, як на мене. Цей прибираю також. Тож з цією категорією все. 7 светрів я прибрала, 9 залишила. Наступна категорія – це сорочки, але є одна проблема.
Вони всі однакові. Власне, з кольорових сорочок я хочу залишити всі, тому що я всі їх ношу. Така бускова. Що мені подобаються ці бантики на рукавах, які я зробила замість запанок. І вони прям кайфові. Це дві сорочки, які я купила в секонді на минулому тижні. Перейдемо до них. І перше, що я 100% залишаю, це вишиванка. А це ручна робота. Я купила її у Львові у якоїсь бабусі. Вона чоловіча взагалі, але мені дуже-дуже подобається. Наступне, що у мене є, це така вінтажна сорочка. Також тут є така вишивка. Її я також залишаю. Якщо чесно, я не знаю, чи буду я її носити. Бо сорочка дійсно дуже гарна, але я намагаюся дивитися на речі реально. Цю я залишаю мільйон відсотків. Дуже подобаються рукава. Особливо вона мені подобається з корсетом. Це просто неймовірно. Я залишу, тому що вона приталена і мені це дуже подобається. З цим давно вже час попрощатися. Це я 100% залишаю. Мені дуже подобається комірець. Вона трошечки висить на мені як мішок.
Тут я прибрала сорочки, які я не ношу і впевнена, що не буду носити в майбутньому.
Залишаю. Цю також залишаю, і цю також залишаю. Тож 5 сорочок я прибрала, 14 залишила. Сорочки – це, напевно, моя одна з найулюбленіших частин гардеробу, тому їх у мене багато і я ношу їх дуже часто. Наступна категорія – це лонгсліви, кофти, все підряд. Це найкращий лонгслів в світі. Його мені подарували на мій день народження в цьому році мої друзі. Це один з моїх улюблених фільмів, і я придумала дизайн цього лонгсліву сама, і мій друг це реалізував. Це просто настільки класна, ексклюзивна і просто неймовірно крута річ. Навіть немає про що думати. Залишаю. Ні. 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 Залишаю. Тут мені подобається цей передній виріз, і особливо виріз якийсь ззаду. Мені подобається те, що вона мережевна, але ці рюшики, вони додають якогось, не знаю, заважають вони мені. Але якщо зробити так... Добре, це виглядає чудово. Залишаю. Залишаю. Це ні. І ці два залишаю. І того 6 кофтинок я прибрала, а 9 залишила. Виживають найсильніші.
Наступна категорія, я не знаю, як її назвати, тому що там буквально все підряд, що я не змогла віднести ні до якої категорії. Це піджак, в якому Ростік був на нашому весіллі. Я, звісно, у нього його забрала. Мені дуже подобається те, що він темно-зелений, тобто це не звичайний чорний оверсайз піджак, який мені особисто вже набрид і я його позбулася, а зелений оверсайз піджак, щось новеньке. І друге — це сірий приталений піджак. Наступне — це така жилетка. От я її вдягла і одразу можна на рибалочку йти. Але я залишаю. Це жилетка номер 2. Мені не подобається матеріал, тому ні. Наступне — це ось така кофтинка. Це одна з моїх найулюбленіших речей. Я відчуваю себе в ній квіточкою, тому я її залишаю. Другий варіант, я знайшла її в секонді буквально 3 дні тому, тож однозначно залишаю. Наступне — це ось така кофтиночка. Її я купила в минулому відео, тож залишаю. Цю жилетку ви сьогодні вже бачили, ми її залишаємо. Ось таке пончо. Я його купила також нещодавно, і мені воно дуже подобається, воно дуже комфортне і по відчуттям я наче в ковдрі, розумієте? Це дуже затишно. Далі ось така кофтиночка-накидочка. Я її залишаю. Ця кофтиночка мені подобається кольором, але матеріал, на жаль, дуже сумнівний, тому ні. І останнє тут це два мої корсети, їх я залишаю обидва. Тож це все в цій категорії, ми скіпнули всього лише дві речі. Я дістала свої літні речі, і наступна категорія у нас це світлі майки, топи, кроп-топи, все, що завгодно. Одразу три речі я 100% залишаю. Це три речі, які я купила у минулому відео. Мільйон відсотків залишаю. Це одна з моїх улюблених літніх речей. Залишаю. Цю ні, цю залишаю. Залишаю. Цю ні. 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 Цю залишаю, ця вже дуже заношена, тому ні. Залишаю. Залишаю. Ні. Ні. Мені не дуже подобається те, що тут мені здавлює так, що я не можу дихати, а тут він чомусь вільний. Цю залишаю. Тож, 7 речей я прибрала, 12 залишила. Наступна частина – це темні вже майки і кропи. Їх не так вже й багато, і, як бачите, тут теж в кольорах я не дуже різноманітна людина. Це або чорний, або зелений. Інших варіантів кольорів не існує. Я збираюся на секонді шукати більше якихось кольорових речей, а зараз міряю це.
Цей топ я також купила в минулому відео, тому його залишаємо. Тут вже дірочка, тому ні. Залишаю. Цей вже трошечки такий заношений, тому ні. Ви бачите кількість тканини. Відчуваю себе в цьому дуже оголеною і мені страшно виходити на вулицю, тому цей топ не дуже практичний, тому що підняти <laughs> ручки трошки важко. Але він мені дуже подобається і виглядає він дуже мило. Тому залишаю. Залишаю. Цей топ я обожнюю. Залишаю. Я знайшла його в секонді, як і взагалі більшість речей, які я сьогодні міряла і показувала. Певний час я цього трошечки соромилася, тому що в нашому суспільстві чомусь дуже довго була така стала думка, що секонди – це для бідних, це речі з якихось там мертвих людей. Але мені завжди, завжди дуже подобалося ходити по секондах. Крім того, що ти просто купуєш собі одяг, по-перше, це одяг, який є точно не у всіх. Одяг з секонду ти не побачиш на якійсь людині однакову з собою кофту і не буде ходити так півміста. Тобто це також одяг, який допомагає підкреслити якусь свою унікальність. Третій пункт – це економія. Тут ціни, звісно, набагато нижчі, ніж в якихось навіть мас-маркетах наразі. Тому, якщо ви все ще соромитеся того, що ви купуєте речі в секонді, то не треба цього робити. Це круто. Популяризуємо перевикористання речей, популяризуємо економію грошей, популяризуємо класний одяг. Така приталена сорочка. Вона має дуже гарну вишивку, такі вишукані рукавчики, а також має зав'язку ззаду. Тож залишаю. Також у мене є три чорні оверсайз футболки. Я їх всі залишаю, тому що їх всього три. Тож сьогодні я перебрала весь свій одяг на верхню частину тіла, а завтра планую перебирати весь одяг на нижню частину тіла, там його, звісно, трошки менше. До завтра, не перемикайтесь! І знову привіт, це вже другий день. І його ми розпочнемо з примірки суконь. Взагалі, сукні – це одна з найменших моїх частин гардеробу, але я хотіла б це виправити, тому що мені подобається носити сукні, вони зручні, комфортні. Я хочу позбутися деяких старих, щоб звільнити місце для нових. Я вирішила почати з цієї сукні, тому що я її купила у подруги і не поміряла навіть жодного разу, але вона дуже гарна. Залишаю.
В цілому мені подобається, але є одне але. Колись я вирішила її попрасувати і трошечки спалила. Ну, може, не трошечки спалила, але, на жаль, я маю з нею попрощатися, тому що через цей нюанс я не можу її носити. Мені просто немає куди її носити, і вона вже просто з року в рік лежить у мене в шафі. Тому я маю теж з нею попрощатися. Ця сукня зазвичай служить у мене нижнім шаром для більш прозорих суконь, і зараз якраз так я і буду їх міряти. І перша це така голуба сукня, вона напівпрозора. Власне, от під низом у мене ця атласна. В цілому мені подобається, і вона досить комфортна і в плані довжини, і в плані самого силуету, не сковує рухи, тому її я залишу. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що ношу цю сукню нижнім слоєм. У мене є така напівпрозора асиметрична сукня, і вона дуже гарно поєднується з цією тканиною і разом виглядає досить довершено. Цю сукню я вдягала на концерт Лани Дель Рей. Тому, окрім того, що вона просто мила, вона ще й зберігає дуже теплі спогади про мою зустріч з Ланою, тому її я залишаю. Цю також залишаю, вона дуже гарно на мені сидить. Залишаю. Я просто обожнюю такі рукава. Цю сукню мені подарували на дівич вечір, тому її я точно залишаю, вона просто неймовірна. Цю ні. Ця сукня начебто гарно на мені сидить, але ці шви, вони мені вже трошечки набридли, тому її я прибираю. Цю сукню я залишаю. По-перше, вона може існувати отак самостійно. У мене є до неї ще ось така штучка. Залишаю. Цю сукню я купила в своєму попередньому відео, де я ходжу по секондах, тому її я залишаю, а ви можете також переглянути моє попереднє відео. Тож в результаті 5 суконь я прибрала, 10 залишила. Наступна категорія – це штани, брюки. Окей. І перше це ось такі кльош джинси. Це єдині джинси, які є в моєму гардеробі, і мені подобається, як вони на мені сидять, тому їх я залишаю. Це атласні брюки. Вони мені дуже подобаються кольором, вони дуже комфортні, особливо влітку, тому залишаю. Ці спортивні штани на мене вже короткі, і мені не дуже подобається ось цей напис. Тому прибираю. Ці брюки залишаю. Ці на мене великі і вони не дуже гарно сидять, тому прибираю. Ці брюки я 100% залишаю, я їх обожнюю. Залишаю, залишаю. Ці ні, залишаю.
Тут дуже гарні кишені і вони вельветові. Залишаю. Ці брюки я досить нещодавно купила. Мені вони дуже сильно подобаються, тому залишаю. Тут є така спідничка. У мене є ось такі карго-штани, які можуть бути одночасно і шортами, і штанями. Вони дуже практичні і зручні. І ще одні подібні я також залишаю. Ці джинси, я купила їх роки 4 тому і за весь цей час вдягла максимум рази 2, тому я їх прибираю. І в цю ж категорію я включила єдині шорти, які у мене є. Так, вони одні. І їх, звісно, я також залишаю. І ще одні карго-штани, але я знаю, що я не буду їх носити, тому я одразу їх прибираю. Ці залишаю, вони виглядають такими Y2K. І залишаю. Я в певний період носила дуже часто, і вони мені дуже набридли, тому прибираю їх. Тож 15 штанів і одні шорти я залишаю, і 6 штанів я прибираю. І наступна, остання категорія – це спідниці. Почну з міні-спідниць. І перша така спортивна, вона має шорти під низом, це дуже зручно. Залишаю. Залишаю. Цю я прибираю, цю залишаю і цю також залишаю. І далі міді і максі спідниці. Залишаю. Цю ні. Залишаю. Це виглядає дуже незвичайно і гарно, особливо якщо її попрасувати. Тому залишаю. Цю я в певний момент дуже хотіла, і я замовила її в інстаграмі, але інстаграм-магазин мене надурив, і на фотографії, і в житті були зовсім різні спідниці. Цю залишаю. Це моя улюблена спідниця. Я знайшла її на секонді, я її просто обожнюю. Я її не ношу, тому що є спідниці, які мені подобаються більше, тому, напевно, її прибираю. Ця мені подобається, залишаю. Цю спідничку я також дуже люблю, тому її залишаю. Цю спідницю мені віддала моя бабуся. Тут є дуже гарний акцент, її я залишаю. Залишаю. Тож в результаті 13 спідниць я залишаю і 5 прибираю. І на цьому моменті частина відео з розбором гардеробу офіційно закінчена. Вау!
І тепер я буду прибирати літні речі в коробки. У мене є ось такі. А ті речі, які зараз актуальні, я буду кудись просто відкладати, тому що далі на мене чекає розкручення старої шафи, вивезення її та купівля нової. Тож залишайтеся зі мною.
Це все купа речей, які я прибрала. Далі я почала трошечки розбирати шафу сама своїми можливостями, далі мені вже допомагав чоловік. А тут я обираю, куди витратити всі свої гроші – Юск або Макдональдс. Обрала сьогодні Юск і пішла шукати новий комод для того, щоб замовити його. Ми придивилися ось такий, замовили його, і кур'єр нам його доставив. Мені було дуже цікаво спробувати зібрати цей комод самостійно, і це виявився для мене такий трошечки медитативний процес. Це ніби збирати великий конструктор якийсь. Це зайняло у мене досить багато часу, насправді, тому що я робила це все вперше і дуже повільно, але результат того вартував. Ну і далі я почала планувати перестановку. Для цього я завантажила ось такий додаток і створила приблизно нашу кімнату у ньому. І розташовувала меблі так, як мені подобається. І далі треба було перенести це все в життя. Ось так виглядає наша кімната на цей момент. Просто хаос із купи речей, зібраний комод, напіврозібрана шафа, повний безлад, але ми з цим будемо розбиратися. Я трошечки прибралася і, власне, почала реалізовувати саму перестановку. На цьому моменті я була вже дуже щаслива, бо відчувала, як перетворюється ця кімната на простір, в якому мені подобається знаходитись. Наступний, передостанній крок – це складання речей у шафу. Це зайняло у мене не так багато часу, як я думала, тому я швиденько приступила також до візуальної складової кімнати. Ну і, в принципі, можна насолоджуватись цим результатом. Я дуже задоволена, мені зараз дуже затишно. Мені подобається перевтілення кімнати з до на таке після.
Тож ось така перестановка вийшла, і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться обов'язково на мій канал. Тут буде більше відео. До побачення!